Привіт, я Олександр Шимко, і сьогодні буде прогноз стосунків майбутнього. Ні, стоп, не так. Сьогодні буде констатація майбутнього зіркової пари Михайла Романчука та Марини Бех. Погляньте, будь ласка, на їх фотографії, на їх відео. Яка гарна та чудова пара. Але це все для інстаграму. Ви не знаєте, що у них всередині. Ви не знаєте, що між ними відбувається. А я знаю. Тому що я цим займаюся вже дуже-дуже багато. А мій батько займається цим більше 40 років. Чим цим? Констатації у спорті, констатації стосунків між людьми. Я ніколи не помиляюсь. Ближче до справи. Стосунки у цієї пари не дуже гарні. Загальний відсоток сумісності цієї пари 49%. Дуже гарно у них спілкування, тобто діалог між ними 90%. Дуже добре на цьому вони і зійшлись. Життєві цінності 60%. Непогано можна сказати. Бачення проблеми 14% всього-навсього. Що таке бачення проблеми? Ну, наприклад, він каже: о, дивись, яке дерево. Вона каже: ні, це кущ. А він каже: ні, це дерево. Вона: ні, це кущ. І на рівному місці починається ні з того, ні з сього, з якоїсь дрібнички починається сварка. От тут вони сваряться часто. Зараз я не прогноз даю, я характеризую. Прогноз на майбутнє, констатація майбутніх стосунків, у них взагалі нічого гарного не буде. Часто дуже сваряться, швидко миряться. Тобто, я називаю такі пари психологічні садомазохісти. Ось я дивлюсь в інтернеті стаття 8 грудня, 23 рік. Марина Бех Романчук зворушливо привітала чоловіка з успіхом на чемпіонаті Європи. Тобто, зараз вони поки що разом. Але вони не будуть разом довго. Вони обов'язково розійдуться. Начебто все я сказав. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, на мій YouTube, якщо ви хочете побачити ще мої констатації майбутніх стосунків якихось зіркових пар, або якщо ви хочете дізнатись, наскільки ви сумісні з кимось із своїх близьких знайомих, пишіть мені в інстаграм. Мій інстаграм ось тут внизу. Начебто все сказав. Всім гарного дня.